Весна. Час, коли все оживає і тішить наш зір.
Але незалежно від пори року, прекрасна частина людства дарує нам ніжність та тепло своїх сердець.
Ваша краса захоплює нас і надихає на нові звершення.
Ваша турбота для нас неоціненна, дорогі дівчата, мами, дружини та бабусі.
Дякуємо вам за вашу доброту та підтримку.
За ваші щирі молитви про нас.
Без вашої посмішки сумно було б жити на світі.
На ваші плечі покладено так багато відповідальності та обов'язків.
Але ви залишаєтесь такими тендітними та милими. Дякуємо вам за все.
Ми приготували для вас і вашої сім'ї особливий вечір 8 березня о 17 годині на Театральній площі 6 в будинку офіцерів.
З нетерпінням чекаємо на вас.